Весь звук в цьому відео записано на цей мікрофон від компанії GamePro U G M сто сорок п'ять B. Ото такі справи, малята. Ладно, поїхали, не мукаємо. <clears throat> Здоровенькі були, слава Україні! В нас тут максимально новий гаджет на каналі. Така річ для геймерів та стрімерів точно те, що треба. Це мікрофон від компанії GamePro. Погнали дивитися, що за мікрофон такий. Нове відео, новий гаджет. Let's go. Ну він вже тут. Що тут вам, що тут вам розповідати? Він вже тут. А розпочнемо з того, що в комплекті з цим мікрофоном ми маємо відразу все, що треба, щоб почати його використовувати. Це є до того, що не треба нічого докупляти. Ну дивись, відразу в комплекті є пантограф, який кріпиться до столу чи до будь-якої іншої поверхні. Тут, звісно ж, є дріт для підключення з одного кінця U S B Type A, з іншого Type C. Також в комплекті маємо поп-фільтр, оце така штучка, щоб е, знижувати перешкоди від вашого дихання в мікрофон. Ну і, звісно ж, захищає мікрофон від зовнішнього впливу, назвемо його так. І також захищає мікрофон від ваших пешок, коли ви різко кажете «П» в мікрофон. Звук захоплюється через нього якісніше та чіткіше. А, ну і звісно, сам мікрофон в комплекті. Мікрофон GamePro U G M сто сорок п'ять B. От такий от гарний. А от така коробка. Комплект, я б сказав, максимально повний для того, щоб купити мікрофон і відразу його почати використовувати, що, на мою думку, додає зручності та навіть, можна сказати, комфорту. А враховуючи, що не тільки комплект повний, а й сам мікрофон є plug and play, тобто підключив і вперед користуватися, то взагалі цей рівень комфорту стає ще більший. Але про підключення та все-таки мінімальне налаштування проговоримо трішки далі. GamePro U G M сто сорок п'ять B – це конденсаторний мікрофон, що має кардіоїдне спрямування. Кардіоїдне спрямування має свої переваги, і основна його особливість – це те, що звук береться з передньої частини мікрофона, в той час як із бокових частин, і з задньої частини всі звуки приглушуються. І те, що цей мікрофон від GamePro є конденсаторним, теж є величезним плюсом. Не для всіх, звісно, але, на мою думку, е, саме конденсаторні мікрофони більше, не тільки на мою, більш чутливіші, ніж динамічні щодо захоплення різних е, широти, скажімо так, е, запису голосу, його, е, як? Більше частот, високі, низькі, відкри-, роз-, розкрив-, розкрити ваш голос повністю, в той час як динамічні більш е, грубіші, скажімо так.
Подкаст.
Бро... Як там, брод чи под?
Бродкаст.
Бродкастні. В той час, коли динамічні, більш такі брод, мають бродкастне захоплення голосу. Тако.
Як на радіо.
Да, як ви, якщо ви чули радіо, то там от такі от в основному динамічні. От такий звук буде на динамічний, а цей конденсаторний. U G M сто сорок п'ять B має частотну характеристику від тридцяти до двадцяти тисяч герц, чутливість мікрофона мінус сорок три плюс-мінус три децибели. Капсуль тут е, діаметром чотирнадцять міліметрів.
Тобто мікрофон буде гарно вловлювати всі аспекти вашого голосу і буде старатися його максимально розкрити, розкрити всі нотки вашого прекрасного голосу. Також мікрофон витримує рівень звукового тиску до ста десяти децибел. Тож навіть можна інколи покричати в цей самий мікрофон під час якихось тяжких баталій в Counter-Strike чи в Доту. Да, якщо літак реве сто двадцять децибел, а ви ревете <laughs> сто п'ятдесят під час того, як зливають катку. Також співвідношення сигнал-шум менше сімдесяти децибел, що зменшує сигнал фонового шуму. То, то, ну, також мікрофон е, має частотну дискретизацію двадцять чотири біт сто двадцять два, сто дев'яносто два кілогерц, що ніфіга собі, зважаючи на ціну цього мікрофону. Про підключення я вже трішки згадав, але тепер трішечки детальніше і про підключення, і про роз'єми в мікрофоні. Значить, з роз'ємів маємо U S B Type-C в самому мікрофоні для підключення до вашого комп'ютера чи ноутбука. І три і п'ять роз'єм спереду для навушників, щоб можна було контролювати свій голос, його гучність, ну і оце все. І на мою думку, така можливість — це офігезно зручно. Ти відразу чуєш все, що відбувається, що ти говориш, і налаштовуєш для себе як треба, чи гучніше, чи тихіше. До речі, про гучність на мікрофоні від GamePro знизу є регулятор саме гучності захоплення, чи правильніше сказати, гучності вводу звуку в цей самий мікрофон, що це ж придає своєрідного комфорту. Тобто ви можете зробити тихіше чи гучніше на самому мікрофоні, не лізучи в комп'ютер чи ноутбук. І ще зверху є сенсорна кнопка для того, щоб увімкнути чи вимкнути мікрофон, що теж зручно, особливо коли треба швиденько вимкнути мікрофон. Звук, тут зараз звук не пи-. Під час ігрової сесії чи стрімінгу, ну, вам треба відволіктися, ви вимкнули і розповідаєте далі своїм тіммейтам, як треба грати. Таку. Ну і так як це мікрофон від компанії, що має назву GamePro, навіть в назві є слово «гра», то, на мою думку, мікрофон для стрімерів чи просто геймерів не міг обійтися без R G B підсвітки, звісно ж. Вона тут присутня в U G M сто сорок п'ять B. Теж додатковий, не обов'язковий приколяс, але він тут є і то приємно. А ще якщо ви стрімите на різні платформи, то е, навіть просто в кадрі він має файний вигляд. Як вам таке рішення, як ви відноситесь до цього R G B в мікрофонах, можете написати в коментарях. Мікрофон від компанії GamePro, як я вже згадував, є plug and play, тобто для використання його треба просто підключити до вашого комп'ютера і все готово, можна використовувати. Але після підключення все ж таки можна трішки налаштувати, як мінімум в самій інструкції є мінімальне прохання, е, як його налаштувати для подальшого використання на вашому комп'ютері. Plug and play and go. Е, там все просто, там все в інструкції розписано. Там йдете в відтворення звуку, знаходите цей мікрофон, він буде підписаний моделлю, яку він має, і після цього ви навіть будете чути е, через цей самий три і п'ять роз'єм, е, контролювати цей самий звук, тобто все буде прекрасно. Чути ви будете лише свій голос, так як в мікрофоні присутня функція шумозаглушення. Це все відбувається завдяки інтегрованому процесору ес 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 сімнадцять два нуль, що, власне, цю магію і робить. От саме за рахунок процесора те, та ще за рахунок вище згаданої кардіоїдної направленості мікрофону все буде звучати файно, без зайвих шумів збоку чи ззаду. І ще варто згадати, так як GamePro U G M сто сорок п'ять B є plug-and-play мікрофоном, і це спрощує його використання, так як не треба до нього докупляти різні супердорогі звукові карти і різного типу додаткові гаджети, то він, можна сказати, і є звуковою картою, і я б сказав, досить потужною, так як маємо вище згадані сто двадцять, сто дев'яносто два кілогерци. А, і в теорії все це буде норм вивозити сорок вісім кілогерц, як сказав пан за камерою, а він щось там звуку такий щось розуміє. Про підключення згадав, а от, бачите, про його так звану мобільність і не згадав. Це я до того, що цей мікрофон від GamePro можна підключати до ваших смартфонів навіть, що підтримують функцію о ті джі, і навіть будучи десь в дорозі, за відсутності комп'ютера чи ноутбука з собою, можна озвучити навіть потрібну вам роботу, чи щось там вам раптом в потязі захотілося записати якийсь подкаст із своїм е, другом, і ви такі, у вас раптом в кишені два мікрофони GamePro, ви такі клац-клац, до смартфонів підключили, записали, і все круто. Почав все згадувати на ходу, ще за рахунок того, що в конструкції мікрофона маємо тип тримача, так званий антивібраційний утримувач, який має конструкцію так званого павука, мікрофон, типу левітує. І це допомагає е, мікрофону не захоплювати ті самі стукання ваші по столу, коли у вас уже рейдж під час якоїсь катки. Тобто він не захоплює зайві шуми, які відбуваються на поверхні вашій ігровій чи не ігровій, що теж офігезно. Так, дивіться, в цілому мікрофон і так вже звучить досить файно, але якщо ви прямо задрот і хочете ще більш гнучко налаштувати цей U G M сто сорок п'ять B під свій голос та потреби, то у вашому арсеналі ціла купа різних програм, якщо ви, звісно, розумієте, що ви там будете налаштовувати. Ось, до прикладу, можна максимально лайтово для себе швиденько доналаштувати його в Nvidia Broadcast. Або якщо ви розбираєте, збираєтесь стрімити, вести ефіри на YouTube чи Twitch, то можна там трішки погратися з налаштуваннями в о бі ес. Ну, якщо ви вже зовсім реально задрот і реально розумієте, що збираєтесь крутити в налаштуваннях, то качайте Reaper і налаштовуйте, що хочете, і записуйте ваш прекрасний голос, озвучку в фільмі, в аніме, чого захочете, або ваш прекрасний спів. Підбиваючи підсумки про цей мікрофон від GamePro, я особисто для себе Відмітив максимально просте налаштування для початкового використання. Це дуже спрощує користування мікрофоном людям, які ще не дуже глибоко розібралися, що там, виявляється, можна накрутити всякого, що хочете. Також сподобалось те, що він конденсаторний і має саме кардіоїдну направленість. Та й розмір цієї цього капсуля всередині та частотні характеристики теж офігезні. Голос він реально записує файно і старається видати максимально якісний результат і передати всю красу та всі ноти вашого голосу, і це теж чудово. Ще б я додав про комплектацію. Купуєш U G M сто сорок п'ять B і маєш відразу все, що треба. Просто підключаєш і користуєшся. Не треба нічого докупляти, чи шукати, чи ще щось. Все в коробці. Ось всі. Я особисто вважаю це досить файний подарунок для тих, хто хоче себе спробувати в, в озвучуванні, в створенні контенту. Тож, якщо хотіли подарувати комусь, порадувати когось таким подарунком, чи навіть хотіли собі придбати відразу повний пак, мікрофон, пантограф, дріт для підключення, він ще й світиться всіма кольорами R G B, то ось вам U G M сто сорок п'ять B від GamePro. Так він ще й коштує щось недорого, до двох тисяч гривень здається, то взагалі просто... Пф. Як вам мікрофон? Пишіть в коментарях. Ну а я всім дякую за підтримку. Підписуйтесь, якщо ще раптом не підписані, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. Пишіть коментарі, тицяйте на вподобайку і оце все. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава З С У. Бувай! Побачимось чи почуємось. До речі,